Уже вчетверте Богородчанщина приймала всеукраїнський веломарафон «Прикарпаття збирає друзів». І традиційно присвячується цей велопробіг Дню Конституції та Дню молоді. Скільки любителів спортивно-оздоровчої прогулянки на двоколісному взяли участь у спортивному дійстві цьогоріч, у наступному сюжеті. Нагадаємо, що загальна довжина велопробігу приблизно 70 кілометрів. Стартували традиційно в Івано-Франківську. Реєстрація учасників, а їх загалом тут було близько сотні, і колона направляється до Богородчан. Тут короткий відпочинок у затінку місцевого парку, частування морозивом, вітання від влади району та селища і напутнє слово перед стартом проїзду Богородчанщиною від організаторів велопробігу.
Запрошую всіх на проїзд, екскурсія, можна сказати, по нашому району, ознайомлення, хороші, чудові місця. І хочемо побажати всім, щоб воно поважали один другого, тим більше з нами діти їдуть, щоб координатори вели, щоб їхало по двоє і зважали один на другого.
Прикарпатська сотня – це ще один окремий велопробіг для тих, хто мав бажання спробувати свої сили на швидкість і перемогти у змаганні на шляху від Богородчан до Гути і назад.
Цього року дійсно є зміни, є можливість брати участь в двох змаганнях, є можливість такий велопробіг більше любительський і є змагання фактично професійні Прикарпатської сотні. Тим більше буде можливість для тих людей, які хочуть провести цей час в Богородчанах, переночувати в наметовому містечку і вже завтра з новими силами взяти участь в змаганнях наступного дня.
Перед стартом учасники випромінювали оптимізм.
Мені це дуже подобається, я так спортсменка, ну і означає, що рух – це життя.
Як завжди, учасників супроводжували працівники поліції та медики. У автобусах, які рухалися позаду колони, можна було відпочити тим, кого виснажувала спека. А температурні показники у дні веломарафону трималися біля позначки 30 градусів, що вимагало від учасників особливої витривалості.
Сьогодні зібралися найвитриваліші і ті, які дійсно хочуть гарно провести цей суботній вихідний день. Їх не злякав ні розпечений асфальт, ні та спека шалена, але вони тут з нами, вони з нами розважаються, з нами отримують той драйв і з нами будуть проходити маршрут.
У кожному населеному пункті до колони приєднувалися все нові учасники. Врешті спортсменів знову вітали богородчани. Тут на велосипедистів очікував смачний обід, нагородження і для тих, хто вирішив заночувати у Богородчанах, розважальна програма до опівночі. Бо ж переважна більшість учасників – молодь.